Давайте розглянемо ділянку дороги на маршруті під номером 4, яка містить перехрестя з рухом по колу, на якому водій буде з'їжджати з вулиці Шпеника на вулицю Будителів, яка прилягає до нього ліворуч. Ось водій під'їжджає до перехрестя по вулиці Шпеника, не вмикаючи показчиків повороту. А з'їжджаючи на вулицю Будителів, вмикає правий. До речі, ось те саме перехрестя до організації на ньому кругового руху, на якому водії, які рухалися по вулиці Шпеника, колишня Анкудінова, на вулицю Будителів, вмикали лівий показчик повороту. Отже, спробуємо з'ясувати, чому дане чотирьохстороннє перехрестя перетворилось на перехрестя з рухом по колу, як це відбулось і як це вплинуло або змінило показчики повороту. У даному перехресті у водія можливі 4 напрямки руху. Це поворот праворуч на вулицю Дайки, рух прямо по вулиці Шпеника, поворот ліворуч на вулицю Будителів і розворот. Найбільш безпечний напрямок руху на даному перехрещенні проїзних частин – це поворот праворуч. Він передбачає відсутність перехрещення транспортними засобами, які під'їжджають до цього перехрестя з інших сторін. Виключно тільки прилягання, на відміну від руху прямо, повороту ліворуч і розвороту. І тому бажано би було замінити рух прямо, поворот ліворуч і розворот поворотом праворуч. Це можна зробити, з'єднавши вулиці між собою послідовно за допомогою Т-подібних перехресть. Ось так. Також встановимо знак 4.2 рух праворуч, щоб в'їзд з вулиць на перехрестя відбувався праворуч. Але головне і з'їзд на вулиці може відбуватись тільки поворотом праворуч.
Отже, ми замінили рух прямо, поворот ліворуч і розворот поворотом праворуч. Оскільки ці напрямки руху на перехресті є найбільш небезпечними, нам залишилось з даної ділянки з чотирма Т-подібними перехрестями зробити одне з чотирма перехрещеннями проїзних частин. Для цього з'єднаємо четвертий з'їзд з третім. Встановимо центральну клумбу острівець, замінимо знак 4.2 на знак 4.10, круговий рух, або правильніше рух по колу чи коловий рух було б. І ми отримаємо перехрестя з рухом по колу. Отже, такі напрямки руху, як рух прямо, поворот ліворуч чи розворот на перехресті з рухом по колу відсутні. Вони замінені на повороти праворуч, відповідно, другий, третій чи четвертий з'їзд. І відповідно інформувати про них може тільки виключно правий показчик повороту. І все ж таки давайте більш детально розберемо увімкнення світлових показчиків повороту на перехресті з рухом по колу. Врахувавши, що будь-яке перехрестя з рухом по колу завжди можна представити у вигляді послідовно з'єднаних Т-подібних перехрещень проїзних частин. Отже, при в'їзді на перехрестя правий показчик повороту. Але є виключення, якщо водій не має наміру залишати перехрестя на найближчому з'їзді, тоді він правий показчик повороту не вмикає. Цьому є два пояснення, але тут я використаю тільки одне з них. Згідно розділу 9 пункту 4 правил дорожнього руху, сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілий для інших учасників дорожнього руху. Отже, якщо водій подасть показчик повороту при в'їзді на перехрестя з рухом по колу, не маючи намір залишати це перехрестя в першому з'їзді, водії можуть зрозуміти це як залишення виключно в першому з'їзді. Рух по колу – це рух в прямому напрямку через Т-подібне перехрещення. Отже, ніякий показчик повороту подавати не слід. Крім випадку, коли при русі по колу відбувається перестроєння, тобто зміна смуги руху. І, звичайно, при з'їзді виключно правий.
Отже, знову повернемося на перехрестя з рухом по колу, де водій з вулиці Шпеника з'їжджає на вулицю Будителів. Отже, в'їжджаючи на перехрестя з рухом по колу з вулиці Шпеника, водій не вмикає показчик повороту праворуч, оскільки це може бути розцінено як рух праворуч в перший з'їзд. Рухаючись від четвертого до другого з'їзду, водій також не подає показчик повороту, оскільки він рухається по колу, а це рух прямо через перехрещення проїзних частин. І проїхавши другий з'їзд, перед третім він подає правий показчик повороту про намір з'їзду праворуч на вулицю Будителів.